Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. І сьогодні мене переповнюють такі класні-класні емоції. Мені надійшов подаруночок від пані Мирослави і пані Оксани з каналу «Нитка до нитки». Так. На жаль, вона дуже була круто, класно упакована, вона настільки була так класнюча. І, ну, я цього не зняла, чомусь не подумала. Так. Але хочеться щиро-щиро подякувати, віддячити, так як би мовити, канал, посилання на канал пани Мирослави і пані Оксани я залишу в описі. Це дуже щирі люди, класні. Від них завжди дуже багато підтримки, коментарів, переглядів. Вони чудові люди. Так? Таких людей дуже-дуже мало. Я дуже щиро дякую пані Оксані, пані Мирославі за дружбу. Так? <clears throat> Дуже-дуже рада, що такі люди зустрічаються на моєму шляху. Так, отже, давайте роздивимося подаруночок. Так. Ось така була записочка. Побажання. Нехай у вашому серці, як і у вашому домі, панують мир, тепло, спокій, любов та щастя. Зі святом, «Нитка до нитки». Мені дуже-дуже приємно. Так, і вам, і вас зі святом. Я бажаю вам багато-багато щастя, неземного кохання. І щоб ви були завжди такими прекрасними і добрими людьми. Так? Так як мені, я ласунья, напевно, <laughs> чомусь, напевно, через екран видно, що я полюбляю солоденьке. <laughs> Так, така шоколадочка. Так, такий напій. Так, я ще його не куштувала, тому що вже згрішила, і чайочок я дуже-дуже-дуже сильно люблю, тому я вже куштувала. Так, це якісь, ну, я дуже вже багато смаків перекуштувала, але цей такого ще не пробувала. Дуже-дуже щиро дякую. Я дуже люблю чай. Є кавоман, а є чайоман, <laughs> напевно, що. Так, ось такий чайочок. Так. І крем. Щиро вам дякую за такий чудовий подарунок. Мені надзвичайно, надзвичайно приємно. Я півдня <laughs> ходжу, посміхаюся. Ви чудові люди. Я дуже вам щиро дякую за дружбу, за підтримку. Ви мене дуже-дуже підтримуєте. Дякую. Ви найкращі.
Цього року, напевно, ще такого року не було, ну, <laughs> гора нам прямо подарунків, так. Наступний подаруночок мені він прийшов від моєї племінниці Анжеліки. Вона вимушена проживати зараз у Німеччині. Ми дуже-дуже за нею сумуємо. Вона наша сонечко, квіточка. Ну, але ми дуже-дуже сумуємо. <laughs> Мені аж плакати хочеться. Так, сонечко, невеличкий подаруночок для тебе і тьоті Лени. Люблю вас всіх, дуже сумую. Квіточка наша кохана, ми також за тобою дуже-дуже сумуємо. Так, ой, емоції переповнюють. Так, мені вона, я так думаю, що це мені, так. <laughs> Ось такі духи. Вони дуже-дуже приємно пахнуть. Духи я дуже-дуже так само люблю. Так. Хоча у мене на такі різкі запахи, у мене так якби алергія, я не можу того нюхати, не можу знаходитися в приміщенні, де є такі різкі прям запахи. А це ніжний такий запах, гарний, класний. Кожного разу, як я буду наносити на себе цей аромат, я буду згадувати за тебе, доця. І так, ми про тебе ніколи-ніколи не забували. Так, і діти вже дуже багато забрали звідси солодощів. Це все, що, так як мовити, я могла спасти. <laughs> Так. Старшому синові вона окремо прислала якісь енергетики, там якісь напої, я в цьому не розуміюся, але він з нею щось там домовлявся, так, і вона кожному, кожному постаралася зробити приємно. Так. Сонечка зразу каже: "Мама, це, напевно, тобі для твоїх ляльок". Кажу: "Ні, доця, це тобі". Так, хоча такі я купувала, так, планувала робити вушка для своїх ляльок і причіплювати на ляльки, так. Можливо, я ще одну пару десь і позичу <laughs> Софійки. Ось така чарівна прикраса. Сонечка взагалі, вона в захваті. Вона так як дівчинка в мене, вона любить все-все блискуче. Так. Так. Це також щось, я не знаю навіть, що це. Це якісь, напевно, діти розпакують, подивляться. Це щось на палочці. Ну, не знаю що. Щось на патичку.
Там половину солодощів вони в мене вже забрали. Не було змоги їх відзняти. Так, ось такі. Так, і ось такі ще. Так, ось такі мої подаруночки. Я щиро-щиро дякую пані Мирославі і пані Оксані. Так як я вже говорила, це мій перший подаруночок від каналу, так, від майстрині, від в'язальниці. Дуже-дуже вам щиро дякую. Дякую дружбі, дякую емоціям, тій підтримці, які ви виявляєте, так підтримуєте мене. Дуже-дуже рада знайомству. Так, ну, посилочки ці, вони подаруночки, вони були настільки красиво упаковані, що ця, що ця. Ця взагалі вона була так креативно, так зрозуміла, мені подаруночок відсилала пані Мирослава. Вона дуже креативна, вона дуже гарно його упакувала. На жаль, мій подаруночок не так уже упакований гарно, креативно, як би мені хотілося, але я буду виправлятися і наступного разу я вже щось придумаю. Так як посилочку я також подаруночок відправила для пані Мирослави і пані Оксані. Так, Анжелічці я не маю такої змоги зараз відправити так само посилочку, подаруночок. Я тебе дуже-дуже, доця, люблю. Ти моя квіточка, ти моє золотко, сонечко, ти приїдеш влітку. Ми тебе дуже-дуже чекаємо. І надіємося, що до того часу закінчиться війна і у нас все буде добре. Я тебе дуже-дуже люблю. Отже, всім дякую за увагу. Це відео не настільки як для когось, <laughs> це відео для мене на пам'ять. І до наступних зустрічей.